У порядку денному було зазначено два питання – про результати голосування та підсумки позачергових виборів Нетішинського міського голови та набуття ним повноважень і різне. Запросив до слова секретар міської ради голову Нетішинської міської виборчої комісії Леоніда Трачука для оголошення результатів виборів.
Для участі в виборах, виборчих перегонах були зареєстровано дванадцять кандидатів на посаду міського голови міста Нетішина. Дозвольте оголосити результати виборів. На день голосування до списку виборців було внесено двадцять шість тисяч двісті дев'яносто чотири виборці. Загальна кількість виборців, які прийняли голосування, становить сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят сім виборців. Відповідно до статті четвертої, статті, частини четвертої статті сімдесят шостої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих та сільських, селищних, міських голів Нетішинська міська виборча комісія Хмельницької області протокольним рішенням за номером сімсот два від двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року приймає рішення визнати обраним Нетішинським міським головою на позачергових виборах міського голови двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, який набрав шість тисяч п'ятсот тридцять чотири голоса, Олександра Олексійовича Супрунюка.
Олександр Марчук зачитав проект рішення, згідно з яким визнано міським головою обраного на позачергових виборах двадцять п'ятого травня Олександра Супрунюка. Інформацію депутати взяли до відома, а Олександр Олексійович присягнув громаді.
Я, Супрунюк Олександр Олексійович, усвідомлюю свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втілення їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Леонід Трачук вручив Олександру Супрунюку посвідчення міського голови.
Від сьогодні, підписавши цей документ, цю присягу, я перестав бути вільною людиною, я став державним службовцем, і я повинен служити для громади. Сьогодні можу сказати з всією відповідальністю, що я зобов'язаний захищати інтереси кожної людини в місті, незалежно від того, які вона віросповідання, якою мовою говорить, до якої партії належить. Це все наші громадяни, все наші жителі міста, і ми зобов'язані разом з вами, з депутатами і з кожним громадянином захищати один одного. І я сподіваюся на те, що те, що ми плануємо зробити, Воно нам вдасться, якщо ми будемо працювати разом. Я хотів би сказати, давайте не будемо ділити, давайте будемо приумножати. Дякую вам всім за довіру.
Від імені керівників області мера Нетішина привітав Віктор Адамський, запевнивши, що обласна рада абсолютно відкрита для діалогу з керівниками Нетішина.
Я розумію, що люди, які творять історію власного міста, міста, яке є флагманом Хмельниччини, розуміються на усіх тих проблемах, які стоять перед міською владою, зокрема. Єдине, що я хотів би сьогодні якби заакцентувати на чому увагу. Момент перший, який накладається на діяльність будь-якого самоврядного органу, і, безумовно, він буде позначатися і в роботі Нетішинської міської ради, і в роботі міського голови. Надто великі очікування сьогодні від громадськості, оскільки пережили і переживаємо достатньо непрості процеси, що відбуваються в державі. Тому зрозуміло, що сьогодні ми обмежені в часі для того, щоб започаткувати, задекларувати і змінити самі підходи, які б змінювали саму систему, і, зокрема, місцевого самоврядування, зокрема. В цьому відношенні є розуміння центральних органів державної влади в частині децентралізації влади, і Богу дякувати, що ми інтенсивно просуваємося по цьому шляху. Але це означатиме лише одне, що як тільки будуть прийняті відповідні зміни в законодавстві, це означатиме, що відповідальність на депутатах місцевих рад, на міському голові значно збільшиться, тому що збільшиться обсяг і ось тих повноважень, за які буде відповідати громада. Власне, це те, що хотіли громади, власне, це те, що має сприяти розвитку громад, тому що насправді ніхто інший, як сама громада, краще не знає, що є найпекучішим чи найболючішим в сьогоденні перед тією чи іншою територіальною громадою. В цьому відношенні я хотів би єдине, щоб от те, що є специфікою міста Нетішина, безумовно налагодити тісну співпрацю з адміністрацією, керівництвом, усім колективом атомної станції, тому що ви розумієте, що місто є невід'ємною частиною від цього стратегічного об'єкту.
Найтепліші зичення надсилали і члени команди, з якою мер ішов на вибори.
Всім добрий день присутнім. Ми старались. На цю людину працювали цією командою, всією цією командою.
Шановний Олександр Олексійович, я з великою радістю передаю найкращі вітання від тридцять восьмої сотні Майдану, яка зараз знаходиться там. Ви були ініціатором, ви були натхненником, а тому бажаємо вам, що той принцип, який, той дух, який існував на Майдані, командний дух, ви продовжили тут безпосередньо в місті, згуртували депутатів, згуртували громаду, і місто перетворилося завжди на європейське місто, до якого ми прагнемо. Успіхів вам, натхнення, терпіння, здоров'я, всього самого найкращого на цій посаді.
І ще зовсім недавно ми, підприємці, ходили під ДАІ на переході, щоб підтримати Олександра Олексійовича, коли на нього був поданий незаконний позов в суд. Це я кажу цей вступ, щоб ви зрозуміли про те, що буде говоритись далі. Ще навіть і півроку не пройшло, як під міліцією ми колядували. І у суді нам весело було, коли міфічного даїшника шукали. Ви ж знаєте, за вами є та сила, з якою ви майдани всі пройшли. Ви об'єднали нас і край створили. Ми раді, що в боротьбі перемогли. Ви як магніт, і ми навколо вас. Через вогонь і воду вже ходили. Для мідних труб прийшов сьогодні час. Ви в чесній боротьбі їх заслужили. Бажаємо, щоб це випробування енергії й наснаги додавало, щоб не з'явилася іржа розчарування, і місто разом з вами процвітало. І щоб ніколи між громадою і мером не будувалися рови та барикади, щоб гасло передвиборне не вмерло, і щоб влада повернула, і щоб громада повернула собі владу.
Оголосив міський голова про наступне зібрання. У середу зустрінуться депутати міської ради, щоб внести зміни до складу виконкому.